Хороший тракторець, робить тихенько, все, все, ну, для комунального підприємства це, це знахідка.
Вікна забиті були цими картон, все, оце зал.
Кругом працювала комісія.
Оце йде зараз ми діток, де дітки, оце такий зал був.
Тут займаються, да. Ага. Це, це, це такий у нас тут ремонт проведений. Дітки займаються, працівник культури, психолог працюють постійно з дітками, збираються там групками. Тут вже, в принципі, всі повернулися. Е, та, та кількість. Да, да, онлайн всі навчаються.